Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас таке цікаве питання, його поставив один з підписників, і воно насправді в собі криє інше питання, і я зараз поясню, чому в рамках неправильної постановки питання ти не можеш знайти відповідь правильно. Тобто, питання виглядало таким чином, чи є якісь маркери, які покажуть, що е, шлюб розвалиться років через п'ять-десять. Насправді питання заключалося в тому, як зберегти шлюб у довгостроковій перспективі. І правильним питанням є в цьому випадку, як бути таким чоловіком, щоб жінка була зацікавлена в шлюбі з тобою і через п'ять-десять років. От, і тут, звичайно, ну, є зовсім клінічні варіанти, коли це, ну, неможливо. Ну, перший з них, звичайно, червоний прапор, як ото кажуть, це коли вона не відліпилася від своєї матері і там по вісім годин на день з нею розмовляє, всі свої життєві питання вирішує з матір'ю, нічого сама самостійно не приймає. Так, звичайно, нормально спілкуватися – це нормально, але коли це переходить в таку нездорову фазу, коли вони типу ніби подружки, з якими от все обговорюють і всі питання з мамою, це насправді нездорова херня, і це діло треба розуміти. Тобто, якщо, якщо ти вже починаєш відносини, то треба е, жорстко проводити кордони. Так, ну це перший такий червоний прапор. Тобто, е, починаємо. Як бути такою людиною, щоб жінка була зацікавлена у шлюбі з тобою років і через п'ять-десять? Пункт перший, він дуже простий, ви тисячу разів чули все це, але він не такий легкий, як здається. Питання в чому? Що треба розуміти, що вона покохала і зацікавлена в тому чоловікові, як ти є. Тобто тому тобі, який був на той момент, коли вона в тебе закохалася, захотіла там з тобою бути і впевне, почувала себе впевнено е, відносно майбутнього. От. І це в себе включає ті риси характеру, які ніби всі трактують як там негативні чи якісь токсичні, чи, тобто, умовно, якщо ти занадто там запальний, або ти занадто впертий, або ти занадто там, не знаю, іноді жорсткий, іноді занадто грубий. Насправді це не занадто, це якраз ті якості, які і привабили конкретно цю жінку. І коли вона починає потім під час такого вже життя потрошку робити тебе менш небезпечним, а більш таким, як от англійською мовою кажуть, domesticated, тобто одомашненим, да, прирученим, то насправді ти починаєш віддалятися від себе. І це дуже-дуже складне питання, тобто воно, ну, не то складне, важке, тобто воно просте, треба залишатися собою, треба зберігати свою ідентичність, але Це легше сказати, ніж зробити, тому що тебе постійно будуть на якихось там елементах е, е, потрошку всовувати, казати, на що ти так реагуєш, на, на що ти так. Е, тобто постійно буде такі відмінні до максі стрес-тести, які будуть перевіряти, чи достатньо ти, е, як це сказати, психологічно е, міцний. Да? Тобто, і це може складатися з таких речей, які ніби на перший погляд не принципові. От ми завжди дивуємося, да, чого ж вона так завелася, чого вона тут вперлася, чого вона хоче досягти. А досягти вона хоче не саме цього. Ну, як приклад, да, що е, тобі можуть казати, е, там, давай, там, що ти хочеш поїсти? А ти кажеш, я хочу яєшню там глазунью, наприклад. Це умовний приклад. А вона робить тобі болтуню і каже, ну давай, тут я вже зробила. І в цей момент тобі <clears throat> дуже важливо не відступати. Тому що тут справа не в яєшні, а в тому, що вона тебе перевіряє. І е, треба стояти на своєму, не, не зриватися, звичайно, в емоції, тому що якщо ти зриваєшся в емоції, це е, ну, пока, показує твою слабкість, а просто там в коректній формі казати, перероби, будь ласка, я просив тебе зробити це. І коли вона починає якось там кипішувати, то можна вплоть до того, що взяти, викинути цю яєшню в мусорне відро і сказати, якщо ти не хочеш робити так, як я тебе прошу, я розумію, я буду їсти десь в іншому місці і їсти те, що я хочу. І це, звичайно, є початком вже наступної розмови, який дозволить е, там зачепитися за те, що що ти хочеш їсти в іншому місці, а що це за місце, може тобі взагалі не подобається, як я готую. Але питання в тому, що не треба вестися на всю цю херню, а треба стояти на своєму. Тоді вона може образитися в цьому конкретному випадку, але насправді всередині душі вона буде спокійна і щаслива, бо її чоловік вміє відстоювати свої погляди, свої інтереси. І вона розуміє, що коли він вийде в світ і буде там працювати, виконувати якусь роботу, то він відстоїть і свої гроші, і свої умови, і все це буде позитивно для її родини. Вона може це не формулювати навіть осознанно, але підсвідомо вона це відчуває. О, це такий простий, але дуже нелегкий шлях, це, е, це залишатися собою. Тобто так само продовжувати займатися спортом, як би тобі не було важко, як би ти не втомлювався. Тобто підтримувати форму. Ну, звичайно, що якщо жінка, там, умовно кажучи, чоловік матеріально успішний, то для неї не такою принциповою є ця фізична форма. Але якщо вона побачить такого самого фінансово чи матеріально успішного чоловіка, але в кращій фізичній формі, то, повірте, вона почне задумуватися, чому б їй не покращити своє положення. Тому це теж важливо – залишатися собою, відстоювати свої інтереси, відстоювати свої погляди і берегти свою фізичну форму.
Другий пункт, і він такий досить, ніби теж з першого погляду зрозумілий, це бути королем в своєму королівстві. Я повинен сказати, що в моєму випадку я декілька разів цього не робив, і я вже потім зрозумів з часом, що це була перша така, перший дзвіночок, який привів до цілого ланцюга там актів неповаги, скажімо, які і привели до втрати мною поваги в принципі. От. Тобто можна собі уявити, щоб до короля в його королівство, в його замок, в його палац прийшов хтось без дозволу. Просто поставивши короля перед типу фактом, що отут все, я тут є, а ти там король, не король, типу, це неважливо. Це неможливо уявити, правда? От, тому такі речі, як ваша домівка, ваше житло, це ваша е, фортеця і ваш палац. І всі, хто туди приходить, е, повинні бути там тільки з твого дозволу як короля. Тобто її подруги, е, ну, про подруг це окрема історія, тому що ми ж розуміємо, що якщо в компанії, наприклад, три розлучені подруги, а четверта заміжня, то вони зроблять все, щоб вона теж розлучилася. Або ще гірше, коли в компанії одна розлучена, дві заміжні, то ця розлучена буде робити все, щоб ці дві розлучилися, щоб вона не відчувала себе, так би мовити, неповноцінною на їх фоні. От. І там будуть які завгодно аргументи, і сяяти, і шмаяти, і що завгодно, і жити краще жити. Тобто це не принципово. Так от, і як би це не було, і, і навіть якби це не було е, ну, лячно чи сикотно з того боку, що, що вона буде реагувати, а може втратиш відносини. Ні, ти не втратиш відносини. Коли ти будеш відстоювати цю історію, що хто, будь-хто, хто приходить в твій будинок, повинен питати в тебе дозволу, будь це її подруга, це її мама. Це, звичайно, спочатку будуть конфлікти, безумовно, поки не будуть проведені кордони, кордони, ну, але коли вона все ж таки зрозуміє, і ти досягнеш свого, що всі, хто приходять, повинні, або вона у тебе повинна питати дозволу, то це, то це буде не втрата відносин, це буде навпаки відносини, в яких тебе поважають. Тому що колись у мене був такий випадок, який я не можу собі вибачити, ну, мабуть, вже виб-, не те, що вибачити, але я зробив висновок, що тоді це була перша помилка, яка привела, як я вже казав, до певного ланцюга там неповаги, що закінчилося втратою поваги до себе. Да, там. От, це коли мене поставили перед фактом, що тут от у нас от гості, от, які там були запрошені навіть не дружиною, а там не буду вже вдаватися у подробиці. От, і, і вони вже там відпочивають, і там ха-ха, хі-хі, правда, класно, там тири-пири.
А я тоді подумав, та що це людей там свято якесь, там, чи день народження, чи що, що я буду їм псувати. Хоча насправді треба було прийти і сказати, зібралися, пішли звідси нахер. І я б мав повне право, і був у своєму праві, в мене ніхто не питав, і в мене була до цього репутація досить, досить жорсткого, жорсткого чоловіка, який, який вміє відстоювати свої інтереси. І, але я подумав, та ладно вже, що я там тільки приїхав, я втомлений, там, там таке, хай, хай вже буде. І я, я потім дуже багато разів думав, що, ну, не на багато разів, а зробив висновок, що це було дуже таке неправильне рішення. От, тому треба бути королем в своєму королівстві і нікого, ну от можна з цього приводу подивитися, наприклад, навіть по країнах, наприклад, з ким би не були безвізові умови, да, то в Сполучені Штати, Штати Америки все, все рівно треба отримувати візу. Чи, наприклад, які б не були безвізові умови з ким завгодно, але в Велику Британію треба отримувати візу. І пофігу їм на те, що вони можуть заїжджати без віз. Це означає, що? Що вони хазяї, королі в своєму королівстві. Тому це віками вже викристалізувалося, це віками е, зрозуміло, і ти повинен бути хазяїном, королем в своєму королівстві. Оце такі е, два основних, я вважаю, е, таких фактора, які і будуть тобі дозволяти таким, бути таким чоловіком, який буде викликати цікавість у жінки, і вона буде цінувати і відчувати себе поруч з достойним чоловіком, який їй страшно втратити, з яким шлюб для неї буде, буде цінним. От така от, от такі от мої думки з цього приводу. Так що на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.